Продовжує програму наша традиційна рубрика «Новий день гість». Оскільки сьогодні відзначаємо День Тетяни і День студента, тож я вирішила запросити в студію студентку Тетяну, яка навчається в одному із університетів Вінниці. Поговоримо про особливості навчання у вишах і традиції відзначення Дня студента у нашому місті. Не будемо гаяти часу, зустрічаємо нашу гостю. Зустрічаємо в нашій студії Тетяна Секрет, студентка Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Вітаю вас у нашій студії. Одразу хочу вас привітати, адже у вас сьогодні подвійне свято і День студента, і День Тетяни. Бажаю вам успіху взагалі по життю і, звичайно, гарно закінчити навчання в вищому навчальному закладі.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе, чому ви вирішили навчатися саме в цьому навчальному закладі?
Навчатися у медичному університеті – це була моя мрія з дитинства. Як тільки я стала омріювати своє майбутнє, задумуватися про своє майбутнє, я завжди бачила себе лікарем. Тому що для мене лікар – це перш за все така благородна професія. Адже коли ти надаєш допомогу людям і потім ти бачиш віддяку, якусь іскорку радості, щастя в очах свого пацієнта, це, я думаю, неймовірна радість для лікаря. І це справжньому лікарю це, певно, продовжує життя. І справжній лікар завжди цінується у суспільстві. Тому я завжди йшла до цієї мети. І вступивши до медичного університету, я завжди старалася і зараз стараюся сумлінно навчатися, завжди поєднувати у собі наукову діяльність, громадську діяльність і старатися будувати своє майбутнє на краще, змінювати.
Ви обирали одразу заклад у Вінниці, чи ще був вибір між іншими навчальними закладами?
Так як тоді була можливість подавати документи у п'ять навчальних вузів, то я вибрала, я тоді подавала у Львів, Київ, Вінницю і Чернівці. Але так як я живу, я з Калинівського району, то я вибрала для себе Вінницю, тому що це найбільш близьке місто. Мені завжди Вінниця імпонувала, і коли я була у Вінниці ще школяркою, проїжджаючи повз медичний університет, я завжди дивилася і думаю, я буду колись тут студенткою. І згодом, через кілька років, здавши успішно ЗНО, я вступила до медичного університету і, правда, мрія здійснилася.
Мрія справдилась? А багато напрямів в медицині. Чи обрали ви вже свій напрям? Адже знаю, що одразу ви, на вас загальне йде навчання.
Так, загальне навчання у нас йде протягом шести курсів, і в першому семестрі цього року, шостого курсу, у нас був розподіл, і тоді ми тільки знаємо свою вузьку спеціальність. А до того часу ми вчимо усі предмети, всі спеціалізації, щоб бути дійсно хорошими фахівцями.
А чи знаєте ви вже, який ви саме напрям, яку спеціалізацію оберете? Чи ви ще в роздумах?
Ну, ще в роздумах, але я думаю, це буде терапевтична спеціальність, бо хірургія – це трошки не моє, а терапія мені дуже подобається. Усі напрями поки терапії, я просто в захваті від цих предметів, а далі буде видно.
Так як сьогодні День студента, думаю, доцільно буде поговорити про саме, про, саме про студентське життя.
Це одна з найяскравіших, напевно, подій і років у житті. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Так, звичайно, школа – це були гарні моменти нашого життя, довгий період, але тоді ми були прив'язані якби до батьків, і всі наші проблеми, отакі якісь негаразди, були на спину, на плечі батьків. А зараз ми вже повністю такі юнаки, дівчата, які вирішуємо всі свої питання самі. І це, я думаю, це великий плюс. Наше студентське життя, особливо в нашому університеті, воно є, мені здається, найбільш насиченим з-поміж усіх, тому що у нас активно поєднується навчання, сумлінне навчання, тому що тут треба вчитися досить добре, з науковою роботою, громадською діяльністю. От я, наприклад, у мене дуже завантажений кожен день графік, тому що там, окрім навчання, о п'ятій годині закінчуються пари і починаються там якісь збори у студентському науковому товаристві, студентському самоврядуванні, також у профкомі. І це завжди наскільки об'єднує. І я думаю, зараз у нас час розквіту. Зараз ми будуємо своє майбутнє. І саме от співпало от такий час розквіту з нашим студентським життям. І я думаю, як ми зараз попрацюємо, як ми будемо йти до своєї цілі, як ми будемо цього досягати, таке у нас буде майбутнє.
Знаю, що ви не втрачаєте жодної вашої вільної хвилини, вони у вас розписані посекундно.
Так.
А розкажіть, чим ви займаєтесь в університеті, крім навчання? Ви ведете активну діяльність серед студентів?
Так, я поєдную разом з навчанням наукову і громадську діяльність. Наукову діяльність я, якби я працюю науково у студентському науковому товаристві. Ми організовуємо різні олімпіади, конференції, безпосередньо приймаємо там участь. А також приймаю участь у студентському самоврядуванні. Це якби та організація, мені здається, яка робить все добро для наших студентів. Разом об'єднуючись з профкомом, це і відпочинок студентів, певне дозвілля. Ось у нас взимку чудова можливість поїхати в Буковелі, відпочити. І це завдяки коштам, які виділяє нам профком. І це, ну, дуже класно для сьогоднішнього студента. Отак.
Підтримуєте студентів, захищаєте їхні права.
Так, так.
А чи важко потрапити в студентське самоврядування вашого університету? Адже, можливо, особливо перші курси, можливо, хочеться, але бояться, не знають, як до вас потрапити. Чи ви радо всіх вітаєте?
Ми радо всіх вітаємо, але, звичайно, студенти, які приходять у студентське наукове товариство або студентське самоврядування, ці студенти повинні бути, ну, відмінниками у навчанні. Вони, а, хоча, можливо, і не, ну, бал середній, щоб був чотири і нуль хоча б. Щоб ці студенти мали певну ціль, мали, вони мали велику кількість ідей, проєктів, і щоб вони могли оці проекти до, допрацьовувати у наших
Ви допомагаєте реалізовувати. І, напевно, головна мета, щоб не лише для власної вигоди, вигоди був студент у вашій організації, але взагалі допомагав всім студентам розвиватися.
Так, так. Так, основне це, щоб цей студент прийшов у нашу організацію, навчився, як допомогти іншим студентам і далі вже надавав певну допомогу. Адже це і співпраця з керівництвом університету, і налагоджування зв'язків з іншими студентами, от допомога їм, як краще реалізувати себе у нашому університеті. Адже можливостей дуже багато, але студенти першого курсу, другого курсу, вони ще досить замкнуті, вони недавно школи, вони не знають, як, ну, де себе знайти. І тут наш університет надає, ну, от саме самоврядування надає велику можливість для реалізації.
Ви співпрацюєте з іншими вузами в Вінниці, можливо, навіть не в Вінниці.
Цього року у нас діє проект «Це хоспіс та паліативна допомога діткам, особливо діткам, які знаходяться в онкогематології. І наше, це була ідея нашого університету Руслани Володимирівни Харковенко, і далі вона поширювалася по інших вузах України. Так як функціонує також наш університет є якби членом Всеукраїнської асоціації студентів-медиків, і ну, до цієї, до цього проекту були задіяні усі університети України, медичні університети, а потім, так як є багато знайомих, друзів, тих ж самих однокласників, які навчаються в інших вузах, то ідея поширювалася по інших вузах. І так ми допомагаємо, підтримують і допомагаємо діткам хворим.
Підтримують реально. Знаю, ще ви проводите благодійні організації, заходи, які підтримують здоров'я також нашого населення. А які це заходи, які можуть побачити, в яких можуть взяти участь не лише студенти, а й вінничани?
Два роки поспіль ми вже долучилися, наші студенти, до акції щодо боротьби з цукровим діабетом. Всі студенти з захватом приймають участь. Я є координатором цього проекту у нашому університеті. І цього року, і минулого року ми робили чудовий флешмоб, де приймали участь не тільки універси... ну, студенти з нашого університету, а й інші студенти з інших навчальних закладів. Також ми співпрацювали з молоддю, прохожими, і усі оці люди, які були небайдужими до такої важкої патології, об'єднувалися, і ми звертали увагу до себе, до, до цих хворих, бідних хворих з цукровим діабетом. А також цього року, що нам вдалося, це минулого року студенти не вимірювали рівень глікемії, тому що говорили, що ну, у них ще немає достатнього досвіду. А цього року наших студентів було навчено вимірювати рівень глікемії, і усі студенти протягом трьох днів у торгових центрах, а також на різних конференціях, присвячених цукровому діабету, вимірювали рівень глікемії. І мені здається, це чудовий досвід для сьогоднішнього студента.
І це чудово для вінничан, які можуть перевірити рівень, адже не кожен піде в лікарню, ну, щоб просто перевірити, адже не кожен знає, що це можливо.
Так, так. Так, також ми проводимо благодійні акції в нашому університеті. Це День здоров'я ми проводили третього січня.
Е, Там е, с- також студенти, викладачі могли, могли виміряти рівень глю- глікемії, е, виміряти артеріальний тиск, ріст, масу, обрахувати індекс маси тіла. Ми розраховували, чи є там надмірна маса тіла, чи немає. Ось е, також е, вимірювали е, пікфлоуметрію проводили. Ну, це дуже чудові заходи, мені здається, для наших студентів. Окрім цього, е, ми займаємося просвітницькою діяльністю і до Дня боротьби з СНІДом, який відбувався першого грудня, наші студенти об'єднувалися і ходили по школах Вінниці і розповідали про таку патологію, як від неї вберегтися, які м, профілактичні методи. Е, І це важливо для...
І результативно, головне, адже люди знають і вже можуть захиститися, попередити цю недугу.
Так, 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 так. Звичайно.
Важливо в проведенні таких заходів – це підтримка як близьких, рідних, так і, напевно, викладачів. Чи підтримують проведення таких акцій викладачі? Адже, можливо, треба іноді відпроситися з пари, чи трішечки затриматися навпаки, щоб вони щось пояснили, розказали.
Наші викладачі є дуже лояльними і вони завжди з захватом це все підтримують, вони самі долучаються е, до цих акцій. От е, е, минулого року якби викладачів було мало навіть у акції до боротьби з цукровим діабетом. А цього року мене потішило те, що приймали участь викладачі з нашого університету, завідувач кафедри патофізіології також прийняла участь у флешмобі, долучалися їхні діти, і це було, ну, дуже чудово. А коли йде питання е, ну, відпроситися з пари, і ми кажемо причину, по якій ми будемо відпрошуватися з пари, е, то це за- завжди без проблем, без ніяких лишніх зайвих питань. Вони відпускають і так.
Захочуть, підтримують, розуміють. А чи не важко вам поєднувати навчання і участь у студентському самоврядуванні, у наукових конференціях, особливо не просто в участі, а й в проведенні? Чи важко вам поєднувати, чи...
Ну, м, я б сказала б ні. Тому що ця вся робота, вона немов хобі. А коли воно хобі, воно приносить тільки задоволення. І я не помічаю тієї важкості. Звичайно, під час сесій, модулів бувають такі моменти, що важко, все, думаю, залишу, і для чого можна тільки вчитися. Але так, е, пробу-, ну, кілька днів, три-чотири дні проходить. І я думаю, ні, мені нудно, коли у мене день був розписаний похвилинно, що я маю туди піти, те зробити, те провести. А тут я залишилася одна зі своїм навчанням, і я більше не знаю, куди себе діти. Реалізації як такої немає. І пробувши отак кілька днів без діла, я завжди повертаюся знову в ці свої організації і починаю виконувати безпосередньо свої обов'язки. І так життя стає наше студентське більш насиченим, збалансованим, насиченим, і проходить кожен день так весело, радісно. Дуже подобається.
Напевно, студентське самоврядування – це свого роду друга сім'я.
Так.
Ви там проводите час не лише організовуєте заходи, а й Ваше дозвілля, так?
Так, ми відпочиваємо разом, є чудові заходи у нас такі спільні, які нас об'єднують. І після оцих організацій цих заходів ми зазвичай чудово вміємо ну, відпочити, що прекрасно об'єднує нас, прекрасно підтримує цю, цей дружній колектив. І мені здається, це прекрасно, так мати гарних друзів, куди можеш прийти з будь-якими негараздами, будь-якими проблемами, і вони завжди підтримують тебе, допоможуть і якби налаштують на позитив.
Певно, багато абітурієнтів, які зараз думають, куди поступати, вони, можливо, бояться поступати в великі міста.
Угу.
Що ви могли би порадити студентам майбутнім, абітурієнтам, чи варто спробувати свої сили не лише в Вінниці, а й в інших містах, саме пробувати поступати на навчання?
Звичайно, потрібно пробувати поступати на навчання, тому що це наш досвід, життєвий досвід. А життєвий досвід є, завжди є певні якісь можливі недоліки, бувають якісь помилки, але ми вчимося на своїх помилках. І те, що я вибрала Вінницю, інші мої однокласники вибрали Київ. Коли ми спілкуємося між собою, ніхто не жаліє про те, що вони вибрали більше, ну, більше місто. Вони е, певні, що вони зможуть реалізувати себе, збудувати там своє майбутнє. І я думаю, абітурієнтам от, потрібно вже зараз задумуватися, куди вони хочуть е, вступити, в який вуз, і правильно вибрати свою професію. Не так, що хтось порадив, а щоб це дійсно було вибрано своїм серцем, душею і до чого в них є прагнення, ким би вони хотіли бути. І тоді, я думаю, вони зможуть реалізувати себе в будь-якому місті, в будь-якому навчальному закладі, тільки якщо це буде дійсно їхня мета, їхня спеціалізація і те, що вони хотіли від цього життя.
А які ваші плани на майбутнє після завершення навчання? Коли, чи ви ще так далеко не планували?
Ну, інколи я завжди стараюся жити, ну, не можу сказати, що одним днем, але м, далеко не планую, тому що я не знаю, як далі буде. Ну, поки, якби, основним моїм таким задумом це по закінченню університету все-таки поєднувати оцю таку громадську діяльність і наукову діяльність, і разом з тим практику лікаря. Не знаю, чи це вийде, але будемо, будемо старатися.
Але плануєте залишатись у Вінниці? Чи, можливо, біль-, більші міста ще спробуєте?
Так. Ну, поки я буду залишатися у Вінниці, тому що мені це дуже імпонує місто, це прекрасне місто, і не дарма його вибрала найкращим містом.
Погоджуюся з цим, адже дійсно місто наше чудове. Так як сьогодні День студента, хотіла би запитати, як ви відзначаєте День студента у вашому вузі?
Чи є, можливо, особливі традиції саме вашого закладу?
Ну, у нас в університеті День студента завжди проходить дуже яскраво, адже в університеті функціонує велика кількість гуртків художньої самодіяльності, і наші студенти, талановиті студенти, завжди роблять певний концерт для, для інших своїх колег. Ми чудово проводимо час в університеті на таких масових заходах, а окрім цього, що у нас активно функціонує наш профком і завжди організовуються якісь дискотеки, якесь, якесь дозвілля для студентів.
Завжди є.
Так, завжди є для дня, ну, з нагоди Дня студента. І це, це класно, коли ми відпочиваємо.
А День Тетяни святкуєте разом з своїми студентами?
Ой, я обожнюю святкувати День Тетяни разом зі своїми одногрупниками, студентами, навіть разом зі своїми колегами от в самоврядуванні. Мені це дуже подобається, тому що тоді об'єднуються два свята в один. А так як я Тетяна, то я отримую більшу кількість різних привітань і більшу увагу до себе. І мені це дуже подобається.
А що для вас значить взагалі День студента, День Тетяни? Чи це якесь особливе свято саме для вас?
Так, це свято особливе і, мені здається, не тільки для мене, а для всіх студентів, особливо для Тетян. Тому що, як я вже сказала раніше, це об'єднання двох свят одночасно. І так як відзначається День студента і День, День Тетяни в один день, мені здається, це досить символічно. І це більше стимулює гарно вчитися і бути таким гарним, відмінним студентом, адже от таке чудове поєднання потрібно завжди відповідати от певному такому рівні. Раз випало, що Тетяна і студент – це два свята, які поєднуються, значить потрібно відповідати цьому.
І це, напевно, ще одна така пауза, яку потрібно зробити, відпочити хоча б після, після навчання, після завершення пар, і потім, щоб з гарним настроєм, з новим, з новими силами приступити до навчання.
Так. І ти знову. Так.
На такій ноті наша розмова на сьогодні завершується. І ще на завершення, що ви могли би побажати нашим вінничанам, студентам, Тетянам?
Я б хотіла побажати нашим студентам, вінничанам всього найкращого їхньому майбутньому, завжди вірити у краще. Тому що, окрім таких чорних смуг у нашому житті, завжди приходить біла смуга. І тому усе у нас буде добре. Головне вірити і йти з надією у наше майбутнє.
Ще раз вам дякую за візит і хочу вас ще раз привітати зі святами.
Дякую.
Бажаю гарно вам провести цей день і щоб після цього дня залишилися лише гарні враження, спогади і з новими силами ви приступили і до навчання, і до громадської діяльності. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні в студії була Тетяна Секрет, студентка Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова.
Дякую.
Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.